Названо дату закінчення війни, начебто вже зовсім скоро в Україну прийде мир. Принаймні так стверджує відомий український телеведучий і мандрівник Костянтин Стогній. Він озвучив прогноз так званої хранительки часу, яка назвала чергову дату встановлення миру і спокою в Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися чергову дату закінчення війни в Україні і чого варті такі прогнози. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Відомий телеведучий, організатор екстремальних подорожей та мандрівник Костянтин Стогній днями на своїй сторінці у Facebook оприлюднив допис, яким дещо здивував багатьох користувачів соцмереж. Посилаючись на дослідження нумерології, медійник спрогнозував, що війна має шанси закінчитись у 2026 році. Нібито телеведучий поспілкувався із шаманкою, яку називають хранителькою часу. Напередодні війни вона зробила передбачення щодо термінів війни. Наближається той час, коли всьому приходить кінець. Отже, дивіться, що виходить. Війни не бувають вічними. 2026 рік, коли кілька циклів сходяться в одну точку. У нумерології 2 плюс 0 плюс 2 плюс 6 дорівнює 10. Це число завершення старого і відкриття нового. Від 2014-го мине 9 років до 2022 року, а дев'ятка завжди символ фіналу. Від 2022-го – четвертий рік, число стабілізації, символ хреста, коли процес мусить перейти з хаоса у форму. Телеведучий мандрівник Костянтин Стогній. На запитання видання TSN.ua, що це все означає, медійник заспокоїв читачів. Мовляв, він не став якимось знавцем нумерології, але такі висновки про ймовірне закінчення війни зробив після того, як свого часу у 2021 році поспілкувався у Гватемалі із жінкою, яку називають хранителькою часу. За його словами, їй більше 100 років, і вона начебто користується повагою у племені Майя. Восени 2021 року вона нібито спророкувала війну в Україні. Додатково Стогній роз'яснив, що не хотів про це розповідати раніше, але вважає, що у людей має з'явитися надія. Однак сам він начебто вірить у цей прогноз, інакше б не писав би про нього у Фейсбуці. Втім, нумерологія, звичайно, не є інструментом прогнозування війни. Тим більше, що пан Стогній припустився у своїх розрахунках прикрої помилки. Від 2014 до 2022 року буде 8 років, а не 9, тобто внутрішня логіка пророцтва розсипається.
Для нас значно важливіше питання, який психологічний вплив мають на нас усіх такі пророцтва? Наскільки вони безпечні для психіки пересічного українця і без того виснаженої багаторічною війною? Так, усім нам потрібна надія, згоден клінічний психолог Олександр Осташко. Але надія має бути реалістичною і спиратися не на пророцтва, а на прозорі дані і шляхи подальшої дії. Надія, яка спирається на лженауки, дає короткочасний емоційний ефект плацебо, однак підвищує ризик розчарування, самообману та хибних рішень. Існує так званий синдром хибної надії, який веде до помилкових очікувань і розчарувань. Особливо, коли обіцяють нібито точні дати порятунку від наших проблем. Чому люди тягнуться до нумерології і пророцтв? За втрати контролю зростає магічне мислення і схильність бачити ілюзорні закономірності. Так, це знижує тривогу, але спотворює реальність і підживлює забобони. А коли так зване пророцтво не справджується, виникає когнітивний дисонанс від відкату в розпач до парадоксального посилення віри у лженауки. В обох випадках це призводить до менш енергійних та більш психічно вразливих станів психіки. Клінічний психолог Олександр Осташко. Втім, а які є реальні прогнози закінчення війни? Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг ще у січні заявив про шанс завершити війну впродовж 2025 року. А президент Володимир Зеленський уточнив під час інтерв'ю мовнику ITV News, що це можливо за умови підтримки партнерів України. У свою чергу очільник ГУР Кирило Буданов кілька разів підкреслював, що для Росії критичним є поріг 2025-2026 років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що насправді відбувається на фронті? Відповідь на це питання бажає одержати кожен українець. Видання «Телеграф» дізналося деталі звіту до Конгресу США, який фіксує масштаби російських втрат та еволюцію тактики обох сторін, спираючись на розвідувальні дані. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці таємного звіту. Від блискавичних українських далекобійних ударів до російських гібридних операцій у Європі. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Згідно з даними американців, починаючи з січня 2024 року, російські війська захопили приблизно 5 тисяч квадратних кілометрів української території. Це становить менше 1% країни.
На Харківщині, наприклад, темпи просування Росії становлять у середньому лише 50 метрів на день. При цьому російські втрати за 3 роки війни проти України у 15 разів перевищують втрати під час десятирічної війни Радянського Союзу в Афганістані. Більше того, втрати Росії були значно вищими, ніж українські, зазначають американські фахівці. Йдеться у звіті і про червневу операцію СБУ «Павутина», складну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів проти російських стратегічних літаків. Окрім «Павутини», Україна підтримувала високий темп дальніх атак БПЛА по російських військових цілях, включно з аеродромами, оборонними промисловими об'єктами та складами боєприпасів. Безпілотники, запущені з території України, можуть стабільно загрожувати цілям на відстані до 1200 кілометрів углиб Росії. Українські удари протягом кварталу вивели з ладу військову техніку, змусили Москву захищати внутрішні об'єкти та частково вплинути на здатність російської армії забезпечувати свої передові підрозділи. Звіт до Конгресу США. Підкреслюється, що після запровадженого всередині березня мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі Збройні сили України загалом уникали атак на стратегічну енергетичну інфраструктуру Росії. Натомість Москва влітку розширила свої атаки БПЛА проти України, запускаючи сотні безпілотників одночасно, аби перенавантажити українську систему протиповітряної оборони. У багатьох випадках ЗСУ вдалося перехоплювати або електронно придушувати ворожі БПЛА. Однак деякі дрони все ж ухилялися від інтегрованої системи ППО України. Крім того, ЗСУ стикнулися з труднощами у стабільному застосуванні систем ППО «Петріот» для захисту від російських балістичних ракет через нещодавні тактичні удосконалення з боку Росії. Ці інновації дозволять російським ракетам змінювати траєкторію та виконувати маневри. Протягом кварталу Росія розширила використання БПЛА на оптоволоконному кабелі для ударів по українських військах уздовж лінії фронту, зокрема по українських логістичних маршрутах. Ще одну нову тактику Росії американці описують як «спи і вражай». Російські війська розташовують БПЛА на землі в неактивному стані і активовують їх для підриву, коли наближаються українські бойові машини. Також БПЛА використовуються для скидання гранат, наповнених засобами контролю масових заворушень, такими як сльозогінний газ та хлорпікрин.
У свою чергу українські посадовці продовжували зазначати нестачу особового складу та техніки як фактори, що обмежують здатність ЗСУ оборонятися проти російської армії, особливо на фоні призупинення у березні підтримки Міністерства оборони США. Ця пауза підкреслила важливість стійкої оборонної промислової бази для України. Станом на цей квартал запаси радянських та російських артилерійських і ракетних боєприпасів України майже вичерпані, що робить ЗСУ майже повністю залежними від західної допомоги. Протиповітряна оборона України та її F-16 залишаються недостатніми для захисту від масованих ракетних та БПЛА атак Росії, які завдають додаткових пошкоджень військовій та цивільній інфраструктурі. Крім того, глобальний попит на критично важливі компоненти створює виклики для задоволення потреб України у протиповітряній обороні. Звіт до Конгресу США. Допомога Україні частково виснажила запаси США, що спричинило нагальну потребу у збільшенні виробництва. Аби впоратися з цим, Вашингтон виділив 913 мільйонів доларів на створення, розширення або модернізацію внутрішніх виробничих потужностей для такого озброєння, як артилерійські снаряди, системи протиповітряної оборони та інше критично важливе обладнання. Окрема увага в документі виділена значним гібридним загрозам у Європі, за якими стоїть російська розвідка та служби безпеки, а також їхні проксі. Зокрема, випадки саботажу і підпалів було зафіксовано в Естонії, Німеччині, Швеції та Великій Британії. Утім, за спостереженнями США, рівень гібридної війни Росії в Європі знизився порівняно з попереднім роком. Попри загальне зменшення активності, йдеться про збільшення глушіння Росією глобальних навігаційних супутникових систем із особливим акцентом на регіон Балтійського моря. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.